Христос рождається. Славімо Його. Тим радісним привітом ми йдемо в Новий рік. Якщо би тільки Новий рік, який несе нам життя в ньому, який несе нам завжди щось нового, обставини життя, було би це для нас замало. Але Новий рік супроводжується Різдвом. Є Бог з нами. Він прийшов на нашу землю, щоб розділити з нами нашу долю і нашу долю поєднати з собою, щоб нам допомогти. Я вам всім бажаю, що хто переживає які труднощі в своєму житті, нехай прихилиться до ясел з вірою, з любов'ю, з довір'ям. І нехай до тої Богородиці, яка сьогодні тримає Всемогутнього на руках, і вона знає своє покликання і своє служіння. І нехай вона кожного з вас візьме в свої руки, бо вона не тільки для Бога, вона є для нас. І нехай кожний почується в її опіці, в її обіймах. І ця віра нехай прийде до кожного в серце, щоб ми могли йти в новий рік, щоб ми могли йти в життя, щоб ми могли йти з надією, і нехай надії наші справдяться. Христос рождається. Славімо Його!
Дорогі во Христі браті і сестри, більше ніж 2000 років назад Господь в людському тілі зійшов на землю, прийняв людську подобу, народився у убогих яслах. В той час, коли світ весь спав, Господь у тілі Бога-младенця зійшов на землю, щоб спасти весь рід людський. Так як цей великий праздник, я несу службу з військовослужбовцями, окремо хочу привітати всіх військовослужбовців, їхні родини, і побажати вам в це величне свято, щоб Господь вас захороняв і благословляв вашу службу. В той час Господь явився у світі, в той час, коли весь світ спав. Ваша служба, вона пов'язана з тим, що фактично ви ніколи не спите, тому що ви оберігаєте спокій якраз нашої країни. Хочу побажати всім військовослужбовцям, вашим сім'ям, вашим рідним, щоб ця вифлеємська зірка весь час освячила ваші домівки, щоб цей затишок, який панував під час народження Спасителя, щоб він весь час перебував у ваших сім'ях, щоб між вами панувала любов, панувала злагода і, звичайно, щоб всі небезпеки, всі негаразди, щоб минали ваші домівки. Христос рождається, славімо Його. Всього-всього найкращого.
З приємністю хотів би привітати весь особовий склад військово-медичного клінічного центру Західного регіону Військовослужбовців Львівського гарнізону і Західного регіону, а також їхні сім'ї, родини, всіх львів'ян, і побажати в новому році вже міцного здоров'я в першу чергу, щастя, нехай збуваються всі ваші побажання, мрії, плани, а також бажаю віри і впевненості в завтрашньому дні.
Від імені військовослужбовців Львівського гарнізону та колективу Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного щиро вітаю вас із новим 2014 роком. Минулий рік для всіх військовослужбовців гарнізону був насичений заходами бойової підготовки, міжнародного військового співробітництва, розвитку та модернізації вітчизняного війська. Завдяки підтримці керівництва держави, Міністерства оборони, Збройних сил України нам вдалося на високому рівні впоратись із всіма поставленими завданнями, які стояли перед нами. У постійній співпраці із органами державної влади ми вирішили цілу низку важливих та нагальних проблем. Перед нами ще стоять немало важливих та вкрай відповідальних завдань на майбутнє. І ми вже найближчим часом приступимо до їх виконання. Я щиро вдячний вам за підтримку та розуміння українського війська, а військовослужбовцям за їхню нелегку ратну працю в ім'я українського народу. Дорогі колеги та друзі, хочу побажати вам у ці святкові дні родинного затишку, достатку та мирного неба над головою. Ще раз сердечно вас вітаю з новим 2014 роком та Різдвом Христовим.